Зустріч в Києві 24-25 квітня вживу. Це крутезний івент, друзі, крутезний. Якщо ви пліточник і приймете участь в батлі пліточників онлайн, не треба нікуди їхати. Виконуєте завдання, викладаєте фото. Оба з 1 по 10 голосують українці, національний відбір, а потім ми з вами зустрінемось. Так, тому що мене знову запросили на це мероприємство, на цей івент. Друзі, якщо ви відмітите мене як експерта, що ви мій підписник, ми з вами проведемо окрему зустріч. Так, мені є що розповісти, тому що зі сцени не все можна розповідати, розумієте? Тому обов'язково реєструйтеся, якщо ви готові спробувати свої сили і завоювати класні подарунки від компанії ceresit, показати свою майстерність всім іншим, тому що мистецтво пліточника на сьогоднішній день вже не вимірюється грошима. Воно потребує оплесків. До зустрічі, друзі, 24-25 квітня 2025 року я обов'язково буду на батлі пліточників для того, щоб з вами поспілкуватися і насолодитися вашою роботою. До зустрічі.